Агресор Росія готує десантну операцію у Херсонській області. Окупанти прагнуть висадити десант на острови. Ворог розмріявся про окупацію Херсонщини та Миколаївщини. Сили оборони знають про плани росіян і готові завдати удару у відповідь. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Росіяни готують нову десантну операцію у Херсонській області. Зараз вони намагаються висадити десант на острови, які контролює українська армія. Про це в ефірі «Новини Лайф» шостого травня заявив офіцер водолазного загону «Омега» Нацгвардії Юрій Ткачук. Пряма мова. Мета – власне правий берег Дніпра, також контроль над Херсонщиною і Миколаївщиною. Це великий амбітний проєкт, який хоче реалізувати наш ворог, Російська Федерація, сказав Ткачук. Він розповів, як помічають підготовку до десанту. Цитата. «Наразі ми маємо постійний рух техніки на Кінбурнській косі. Періодично там з'являються ворожі автомобілі, є системи ер ес зе ве. І звідти ми маємо також велику кількість обстрілів по місту Очаків Миколаївської області. Що дає російській стороні ця операція? Що більше островів їм вдасться захопити, то більше вогневих позицій вони матимуть ближче до наших тилів, пояснив військовий. Але сили оборони активно працюють у цьому районі. Тим часом керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко у Телеграм додав, що росіяни вже раніше намагалися форсувати Дніпро. Цитата. «Тоді силам оборони вдалося відмінусувати достатню кількість такого десанту», написав Коваленко. Він зазначив, що плани Росії щодо десанту відомі давно, тому українські військові вже готові знищувати ворога на підходах. Цитата. «Не варто забувати, що бажання ворога і його можливості – це різні речі. Ворог бажає захопити всю Україну, але ми не даємо йому це зробити та не дамо. Так само і по Херсонщині. Бажання є давно, але дурень думкою багатіє», додав він. Нагадаємо, четвертого березня голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін в інтерв'ю The Guardian повідомляв, що Росія хоче заявити про своє так зване право на всю Херсонську область ще до початку мирних перемовин. Він також сказав, що російським солдатам наказали захопити хоча б одне село на правому березі Дніпра до перемовин, але їм це не вдалося.